Ми на сьогодні дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, зокрема ООН, які допомагають нам забезпечувати громади автомобілями для наших соціальних служб. Дана допомога буде надаватися людям, зокрема, це прибирання в будинках, благоустрій прибудинкових територій, там натуральна форма, всі необхідні допомоги, які потрібні людям в скрутних їхніх складних життєвих обставинах.
На території громади 1800 осіб отримує натуральну допомогу. І, звісно, для наших працівників, які її надають, це буде дуже гарне підспір'я, дуже гарний інструмент для того, щоб воно було якісніше, швидше.
Це не останні автомобілі, в нас є ще громади, з якими ми будемо продовжувати працювати і створювати такі мобільні соціальні служби на території міських, сільських і селищних рад.